Всім привіт! Мене звати Євгенія Колісник, аудитор, бухгалтер. Більше двадцяти років систематизую, автоматизую та структурую бізнеси. Також я є власник консалтингової компанії Still Life Consulting. Якщо ви не знаєте, яким чином правильно розпоряджатися коштами, як правильно інвестувати, з чого почати інвестування, чи у вас є проблеми з кредитними коштами, ви не можете вибратися з боргової ями, вам потрібно до нас і підписуватися на наш канал, ділитися з ним друзями. В ньому ви будете узнавати всі актуальні новини, що стосуються інвестування, фінансової грамотності жінок та підлітків, а також дізнаватися всі актуальні новини, які повністю вам допоможуть розібратися в власних фінансах та управляти ними. Сьогодні ми поговоримо на тему, що таке кредитні картки. Отже, кредитні картки – це банківський продукт, який, в принципі, дозволяє вам мати доступ до кредитної суми на певний період часу. Не плутаємо його ні в якому разі з дебетовими картками. Це дві різні речі. Кредитні картки, якщо ви ними користуєтесь, то обов'язково, що ви маєте знати, що є пільговий період користування кредитними картками і є період, в який ви маєте повернути ту суму боргу, яку взяли у банку в кредит. Тому саме головне розуміти, що це банківський продукт на визначений термін з визначеною відсотковою ставкою, який дозволяє користуватися коштами, якщо щось сталося терміново і вам необхідно десь срочно взяти цю суму. Давайте поговоримо про основні поняття, які ви маєте знати при користуванні кредитними картками. Отож, поїхали. Кредитний ліміт – це сума, яку вам дозволено брати в борг. Пільговий період на користування кредитною карткою – це строк від тридцяти до п'ятдесяти п'яти днів, де користування кредиткою, якщо ви з нею розрахувалися, іде безкоштовним. Строк погашення – це термін, який ви маєте погасити кредитну картку повністю. Не плутаємо з щомісячним платежем, це дві різні речі. Відсоткова ставка – це ставка за користування кредитними коштами понад тридцять або п'ятдесят п'ять днів, в залежності від того, яким ви банком користуєтесь і що визначено в договорі. Давайте ще поговоримо про деякі нюанси. Як правильно користуватися кредитною карткою? Це головні правила, які ви маєте знати, якщо ви все-таки вже почали нею користуватися. Отже, ви почали користуватися кредитною карткою. Будь ласочка, старайтесь платіть і користуватися пільговим періодом від тридцяти до п'ятдесяти п'яти днів. Якщо ви користувалися цим кредитом, обов'язково погасіть. Тоді користування цими коштами у вас буде безкоштовне. Не знімайте готівку. Чому? Тому що при знятті готівки з кредитної картки ви в всілякому разі попадете у відсотки. Там є скриті відсотки і скрита пеня. Тому ні, старайтесь розраховуватися безготівкою, тобто карткою. Також, що робимо? Не плутаємо з дебетовою карткою. Це чужі гроші. Також сплачуємо повну суму боргу, а не мінімуму, тому що попадемо на скриті відсотки і штрафні санкції.
Я надіюся, що ті поради, які я вам даю в користуванні фінансами, розпорядження власними коштами, а що таке кредити, як ними користуватися, що інвестування починається з мінімуму, буде вам корисним. І ви будете розуміти, коли почати інвестувати, як інвестувати, що не потрібно чекати колись потім, потрібно просто враховувати дисципліну і користуватися формулою сорок на шістдесят відсотків. Також пам'ятаємо, що інвестування і заощадження получається з мінімуму. І якщо ви все-таки не можете вибратися з боргової ями та плутаєте активи і пасиви, власні кошти та кошти бізнесу, записуйтесь до мене на індивідуальну консультацію, я вам з радістю допоможу розібрати будь-який ваш кейс з будь-якими проблемами. Тому що одна голова добре, а дві краще. Тому я буду з радістю вас чекати у себе або на YouTube-каналі, або в Instagram-каналі, або в TikTok. Тобто є різні точки контакту, де ви можете записати на індивідуальну консультацію. Продовжимо. Які переваги в користуванні кредитної карточки? Якщо ви користуєтесь періодом від тридцяти до п'ятдесяти п'яти днів, то користування чужими коштами у вас іде безкоштовне. Це абсолютно крута перевага любої кредитної картки, особливо якщо ви чітко отримуєте дохід і розумієте, що у вас сьогодні нема коштів, обов'язково нею користуйтесь. Є дуже багато програм по бонусів, відшкодуванню і так далі. Тобто це є момент кешбеку, це теж позитивна історія. Кредитна картка та своєчасне нею погашення дає вам позитивну кредитну історію бюро кредитних історій. Тобто ви формуєте дуже гарну вашу кредитну історію, якщо ви в майбутньому будете брати житло для інвестування або машину в кредит. Тобто ми ж головне пам'ятаємо, що ми користуємося правилом тим, де ми ніколи не виходимо за нашу формулу сорок на шістдесят, і завжди у нас має бути дохід більше, чим ми беремо суму в кредит. Ну, це я, мабуть, не маю вам нагадувати, ви маєте це знати. Також, що це ще яка перевага, получається, кредитної картки, що це фінансова подушка в екстремальних умовах. Тобто вам різко потрібні кошти, ви точно можете цією кредиткою скористуватися. Які ж можуть бути ризики при користуванні кредитною карткою та обов'язково не попасти в пастку боргу або в боргову пастку? Обов'язково гасіть відсотки в пільговий період. Ні в якому разі не погашайте кредиточку частинками, тому що ви попадаєте на скриті відсотки. Включайте автоплатіж, тобто, щоб ви не забули ні в якому разі погасити вашу кредитну картку, включайте автоплатіж. Це крута штука, яка допомагає вам оперувати вашими фінансами. В ніякому разі не відкривайте багато кредиток в декількох банках, тому що це призводить до хаосу, до забуття, де що робиться, і, звісно, до поганої кредитної історії. Тому обмежуємося одною-двома картками. Також завжди погашаємо повну суму, ніколи не погашаємо частину, тому що скриті відсотки дуже дорогі. Якщо ви візьмете, наприклад, Приватбанк, там середній скритий відсоток іде від трьох до чотирьох, тобто навіть якщо візьмете ще страховку, то до п'яти. Якщо ви помножите на дванадцять місяців, то ми отримуємо з вами цифру шістдесят відсотків. Це дуже багато. Також уникаємо користування готівкою, тому що користування готівкою – це теж ідуть скриті відсотки. Тобто різко вам потрібні кошти, Платимо цією карткою по безготівковому розрахунку. Останнє, що хотіла сказати, як все-таки правильно закрити кредитку. Написати заяву про дострокове закриття кредитки. Попросити довідку, що у вас немає заборгованості по кредитній карті. Через декілька неділь обов'язково перевірте, чи у вас ця кредитна картка закрита, та ви не маєте негативної кредитної історії. Я надіюся, що вам було дуже корисне це відео. Діліться з ним друзями, підписуйтеся. Я вам з радістю по всім питанням, що стосуються фінансів, допоможу. З вами була Євгенія Колісник. Завжди рада вас чути.